Я був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. І почув голос, що гучний, який говорив, і оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зі мною. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Розглядаючи цей текст, ми знову ж торкаємося теми про голос. Голос, який лунав до автора цієї книги. В першу чергу це той голос, який являється вселенським і загальним, тому що він сотворив небо і землю. Створюючи небо і землю, він створив перед цим і весь всесвіт. Тому завдяки цьому голосові було створено все. Псалом тридцять два, дев'ять сказано: Він сказав і сталося, наказав і з'явилося. Тобто його словом було створено і його словом було звершено все те, що навколо нас. Це дає на, йому право бути творцем. Саме по цій причині Господь є творцем, і Він має право на поклоніння, і більше ніхто не е, може претендувати. Саме завдяки цьому аспектові. І тридцять два шість сказано: Словом Господнім учинене небо, і подихом уст Його все військо Його. І так, Слово Господнім, воно має велику силу. Ні один голос, ні одне слово не є настільки сильним. І це слово, воно лунало по всьому всесвіті. При створенні будь-якого світу воно лунало і воно створювало. І це слово, і цей голос являється нашим особистим творцем. Він є найближчим для нас. І це є важливо. Ми маємо пам'ятати і розуміти цей аспект. І так, це один із перших аспектів, про які ми можемо говорити і згадувати. Коли читаємо книгу Об'явлення, ми ще неодноразово будемо зустрічатися з цим голосом в книзі Об'явлення. Ми з ним неодноразово зустрічаємося і в Євангелії. Хто читає Старий Заповіт, також і там знаходиться це, цей голос, і це слово звучить до кожного з нас. Ми маємо розуміти це. Це є важливий момент. Єремії тридцять два сімнадцять сказано: О Господи Боже, Ти небо й землю створив своєю потужною силою і своїм витягненим раменом. Нічого для Тебе немає неможливого. Амінь.